От в мене рве свідомість. Ми виплачуємо пенсії в достатньо великому об'ємі людям, які живуть там. Після цього всього кажемо, але продукцію українську за ці гроші ми не будемо поставляти. І тоді, в принципі, ці гроші, які виплатила Україна, йдуть на російський агресорський ринок. Є різні пропозиції, ми буквально, думаю, також до кінця тижня запропонуємо. Один із напрямків поки що опрацьовується, це створити ринки на українській території, оптові, для того, щоб громадяни, які там отримали пенсію, могли купити собі продукти, щоб не перетинаючи кордон, не возячи фурами, не возячи ешелонами. Оце все можна робити. Це один із напрямків. Але над цим працюємо. Ще раз кажу, якщо буде прийнято рішення про економічну блокаду, то воно не може бути розірване, відірване, це має бути комплексне вирішення. І якраз на комплексності я буду наполягати. Або ми робимо повну блокаду, і тоді зрозуміло, тоді і фінанси, і люди, і товари, все. Або ми унормовуємо це все і працюємо. Ви ж подивіться, на сьогоднішній день ті підприємства, які працюють там, але сплачують податки тут, нам дають достатньо велику долю бюджету Донецької області. Ми готові від цього відмовитися чи ні? І тут має бути дискусія в Кабінеті міністрів, дискусія в адміністрації президента, але знову не чекати, що нам зверху скажуть. І це має бути рішення не Жебрівського, а має бути обговорено, напрацьовано рішення після цього, і це не так довго, тиждень-два. Після цього їдемо і доказуємо, що отак вигідно. Сьогодні вступати в суперечку чи з високопосадовцем з тієї сторони, чи з тієї, це деструктивно, це контрпродуктивно. Напрацювати своє рішення, їхати туди. На сьогоднішній день у мене є бачення цього всього, але поки ми не відпрацюємо, не обговоримо, не підготуємо комплексну програму, я її озвучувати попередньо не буду.